Всім привіт, ми з України. Тема сьогоднішнього відео — трактор Т-25 і його паливна система. Поговоримо сьогодні про паливні фільтра, паливну апаратуру і загалом про всю паливну магістраль і мінуси заводські, і як можна її більш удосконалити. Це моє перше відео на YouTube, тому ваша підтримка коментарем та лайком буде не зайвою. Дякую. І так, розглянемо саму паливну систему і які в неї є мінуси. Розпочнемо з заборної трубки, де солярка на фільтр грубої очистки, з фільтра грубої очистки йде на подкачку, з подкачки йде на фільтр тонкої очистки, з фільтра тонкої очистки йде на верхній штуцер головки топливної. А з нижнього штуцера обратка йде, тут не видно, йде ось трубочка, трубочка, трубочка і обратно на подкачку. І, соответственно, далі опять на фільтр тонкої очистки. З мінусів це те, що важко прокачати цю топливну систему, так як обратка йде обратно в фільтр, і якщо є воздух, то він ось так ганяє по кругу. Немає скидання в бак. І обратка йде в бак лише з форсунок. Це, в принципі, вона заводська ця схема, але вона неправильна. З заводу тут ще стояла, в принципі, обратка йшла з самого фільтра тонкої очистки. Воно соєдинялося трубкою, йшла на форсунки. <clears throat> Я вважаю, що це не є правильним, так як фільтрові тонкої очистки повинен бути тиск. І солярка під тиском повинна йти на головку паливної системи. Тому тут цей штуцер вже заглушили, щоб йшло солярка під тиском, але виникла проблема, що топлівна не прокачується. Тобто, якщо є воздух, то він ходить ось так по кругу. І другий мінус — це у самих оцих фільтрах. Знайти вже фільтруючий елемент під цей фільтр вже є дуже велика проблема. Їх якість вже хромає. Оці резинки отут під самою колбою часто пускає і не можна її прокачати. Тому ми їх будемо знімати, викидувати і ставити вже фільтра більш современні, як то кажуть, новішого образця.
Також будемо викидати з нижнього штуцера, щоб йшла обратка вже в бак, щоб можна було прокачувати систему. Так, будемо встановлювати ось такий фільтр грубої очистки. Будемо його десь ставити от сюди. Це в мене беушний, він з якоїсь машини, навіть не знаю з якої. Будемо ставити його ось тут. Ну, далі подивитись, як. І фільтр тонкої очистки. Це вже МТЗовський, нового зразка. Відкручується. Будемо його ставити на місце цих старих, на такий кронштейн. Ось так він буде тут прикручений. І вже всі магістралі будемо ставити нові. Також перед цим вже знімемо паливну апаратуру і форсунки завеземо на ремонт. Хай вже подивляться на розпилювачі на форсунках, чи нормально вони розпилюють, та й на топливну перед сезоном провірити не буде зайвим. І так, повідкручували ми вже трубки від фільтрів. Там ззаді на топлівної поки не відкручуюсь, вони потім знімуться разом вже, коли буде знята топлівна. Зараз неудобно їх там крутити. Крутили тягу газу, щоб нам не мішало, і вже відпустив топлівну, воно у нас вже хитається, тримається лише на одному поки болті. Зараз знімаємо ось цю кришку, де в нас відкриється доступ до розетки. Подивимося, що в нас там. А тут у нас те, що я й саме більше боявся. У нас топливна не з глухим шліцом, а прикручена центральною ось гайкою прямо на саму розетку. Для того, щоб її зняти, нам прийдеться відкручувати ось ці болти по боках, які, ну, коли регулюється топливно, вони закручуються. І в нас буде проблема, що може буде збитися зажигання. З глухим шприцом проще, просто її витягнув, зажигання не збивається, відремонтував, назад вставив і все. Зажигання перестраювати не потрібно. Тут, якщо ми відкрутимо, вже знімемо, може збитися зажигання. Але зараз я щось придумаю, як їх помітити, щоб не виставляти потім зажигання. Тут, в принципі, вони так сховані, що їх і не позначиш. Зараз я щось вигадаю. І так, тут на цих зірочках є метки. В, М і Е. Так само на протиположній є зірочки Е, М і В. І всі ці три рисочки у мене співпадають.
Якщо ви будете знімати і у вас не співпадають, тут можна буде накернити. Тут і тут. Або ще можна зробити отак. Викрутити оцей болтик звідси, ну такий, як от звідси стоїть. Можна вкрутити просто шпилючку. Ну, обичний болт, відрізана шляпка довший я взяв. І знімати топливну вже разом з тією шпилькою. Воно пройде через цю зірочку одну, а на тій воно залишиться. І тоді можна там буде позначити, в якому отверстії був болтик. Там вже можна буде накернити чи як. І тут можна буде, а на цій можна буде тут позначити, через яке отверстие було. Так що, і так само тоді назад просто поставити вже по цих самих метках. Якщо у вас зажигання все було правильно виставлене, трактор робив хорошо, то таким чином можна, щоб не мучитись, потім не виставляти, можна зробити ось так. Так само сюди шпилючку вкрутили, разом з шпилючками топлівну витягнули і там позначили. Ось так. Бачите, вкрутили шпилючки. І ось так воно разом з цими шпилючками зараз вийде. Тут у мене виходить шпилючка на букві N. Ну, а там зараз позначу. Там теж, в принципі, ну, на букві N в мене на метках, то воно в мене не зіб'ється. Я виставлю так само по метках. Якщо у вас меток немає, просто значите, де ось тут отверстие. Ну і там, де шпилька вкручена на другій часті, позначили. Ну і все, ось ми витягнули разом з тими шпилючками. А якщо у вас меточок немає, тепер де шпилючка, ставимо якусь точку чи дві, так само з цієї сторони. І все, потім назад забрали з ремонту топливну, так само шпилючки по меточкам своїм вкрутили. І туди так само поставили. І все, зажигання не збивається. Так, топливну зняли. Тепер приступаємо до зняття форсунок. Для того, щоб зняти форсунки, потрібно від них відкрутити всі трубки, трубки подачі. Ну, я їх вже відкрутив, як знімав топлівну, і обратку. Відкручуємо ці зверху два болта. І також треба буде зняти нам клапанні кришки. Ці по два болта зверху відкручуємо і знімаємо. І так, зняли ми вже трубки обратки. Зняли одну клапанну кришку, будемо відкручувати форсунку. Для того, щоб відкрутити форсунку, потрібен ось такий спеціальний ключ. Він є вигнутий ось так.
Колись вони були дуже рідкісні, їх важко було знайти, зараз їх вже достатньо. Він вигнутий для того, щоб підлазити ось так під головку. Можна і звичайним ключом відкручувати рожковим на 30. Тільки треба буде знімати клапанний механізм, бо ним так не підлізеш. Так як в мене є ключ, відкручуємо ключом спеціальним. Ним зручніше. Так, крутимо. Маленько. І відкручуємо. Так, ось ми викрутили форсунку. Дивіться, якому вона стані. Ну, фокусуйся. Не хоче фокусуватися. Ну, ось такий розпилювач в такому стані. Така форсунка. І так, скільки там грязюки всякої в посадочному місці. Ну, це ми якось там його видуємо чи вимиємо. Треба буде закрити отверстие, щоб не попадало туди в циліндр. Що ж, приступаємо до відкручування другої, потім покажу. Так, відкручуємо другу. Бачите, як цим ключом удобно, він вигнутий і попід штуцер ось так проходить. Якщо брати звичайний ключ рожковий на 30, то звідси так не підлізете, треба буде ставити його через верх. А через верх треба буде відкручувати клапанні механізми. Ну, ось таке. Ну, відкрутити, в принципі, можна. Ну, і треба буде клапана регулювати. Але як немає спецключа, то колись крутили і обичним. Так, відкрутили ми другу форсунку. Так, зараз фокус. В такому вона стані. Там також повно грязюки. І бачу, що там мокре. Чуть-чуть. Що? Певно, чуть-чуть напускала. Тут сухо в першому циліндрі. Там пилюка мокра. Так само мокре на самій форсунці. Ця сухенька. Десь була вона не дожата була.
І так, тим часом, поки топливна в ремонті, будемо займатися установкою фільтрів. Установив вже фільтр грубої очистки. Ось так прикрутив. Тепер будемо встановлювати фільтр тонкої очистки. Зараз демонтуємо ось ці старі фільтра і встановимо новий. І так, відкрутили, знімаємо ці фільтра. Приміряємо новий. Буде стояти він тут ось так. Зараз просвердлимо отвори під болти і будемо закріплювати. Зробили ми отвори. Зараз будемо сюди прикручувати. Візьмемо нові болти, так як старі задовгі, і прикрутимо. Ось так прикрутили. Ось так він виглядає. Так само цей. Капоту воно нічого мішати не буде. Зараз закрию. Ось ще й зазор. Так само ось цей, нічого не впирається. Все чітко. Продовжуємо.
Різні камери згорання. Все різне. Поршнева різна.
Так, забрали ми з ремонту паливну апаратуру, форсунки. В форсунках були замінені розпилювачі, так як один вже не розпилював, а так, як то кажуть, стяв. А на другому було малий тиск був, він десь 100, 150 атмосфер він вже спрацьовував. Ну, було прийнято рішення замінити їх обидва, виставили на них тиск. По паливні був замінений плунжер, бо на ньому є вироботка. Ось так. Придбав ось такі шланги, не знаю, хороші вони, не хороші, я ще такими не користувався. Будемо ставити ось такі. Ставити будемо новеньку прокладочку. Будемо встановлювати паливну. Ще хотів сказати по поводу посадочного місця. Їх там є два види, якщо хтось не знає. Ну, я думаю, що ви знаєте, що є ось така розетка, а є глухий шліц. Зараз я вам покажу, що таке глухий шліц. Ось можете побачити глухий шліц. Тобто, якщо у вас ось така топливна з таким посадочним місцем, то розетку не розбирати не треба. Просто відкрутили 4 болта паливної і просто витягнули. Так само і назад поставили. Тут ось є ось так званий цей глухий шліц. Тобто ви її іншим місцем не поставите. Отак як зняли, так само назад поставили і все. Розетку не трогаєте, зажигання не збивається. Також часто питаються, як поставити паливну, наприклад, від МТЗ, якщо вона йде там, в неї смазка від мотора, так як в Т-25 смазка йде автономна, заливається в паливну, тут немає ніякого канала. Як ми бачимо, на прокладці ось є отверстие під смазочний канал. Зараз я вам покажу на тракторі. На тракторі, ось як ви можете бачити, є цей канал під смазку. Є, ну, на деякі мотори є, що цього каналу немає. Як можна оприділити? Ось тут йде отлив на картері. Ось якщо цей отлив у вас є, це йде, якщо я не помиляюся, з першої корінної шийки колінвала. Це йде смазка, подається сюди на паливну апаратуру. Ну, ще часто ще бачу в Ютубі, як купують на два плунжера рядну паливну систему. Ще й так тішаться, наче мільйон в лотерею виграли. Хлопці, я вам так скажу, тільки не ображайтеся на мене. Та паливна — це лайно собаче. Їх в природі взагалі не існує. Вона ніде на жодному заводі не виготовлялася. То все самопал з Мелітополя. Тобто це обична МТЗовська на 4 плунжера паливна, тільки обрізана. Складена зі всього, що під ногами валялося, там в ній нового всередині нічого немає. Блін, вона, це її після покупки треба зразу нести на ремонт, як то кажуть. Тому якщо віддавати такі гроші за ту паливну і нести її в ремонт, то краще вже купити звичайну з МТЗ на 4 плунжера, занести її до топлівщика, хай він її настроїть під цей трактор і вона буде працювати. А то я вважаю, що то марна трата грошей і просто їх роблять з металолома. Оце купляють на металоломі ці по 500 гривень ці паливні, а нам продають за шалені гроші. Так, будемо встановлювати топливну. <clears throat> Закручуємо шпильочки, там ті отверстя, які ми намічали. Ну, у мене це ось середня рисочка була, якраз воно тут було у мене вкручено. І вкручується там, де ви намічали. А друга шпилючка, виходить, навпроти.
Ну, головне, щоб на 180 не перекрутити. Так що там намічайте або рисочку, там точку, або там дві точки, там одну. Ну там вже самі дивіться, як вам виходить. Все, йдемо встановлювати на трактор. Так, тепер дивимося, де тут отверстя в нас позначені. Вставляємо туди шпильочки і встановлюємо. Тут йому собі прокручувати так, щоб совпало на болт. Там воно вже нічого не збивається, собі тут можна вже крутити як хочеш. І все, пробуємо наживляти болта. Ось десь і чуть подвинути, щоб совпало на болт. О. І воно вже у нас нікуди не дінеться. І так, я буду закручувати, встановлювати зараз всі паливні трубки. Потім включусь, покажу. А потім будемо приступати до установки форсунок. Встановлюємо форсунки. Місця трохи продули компресором від пилюки. Отверстя закривав цими старими розпилювачами, туди кинув, закрив отверстя, пилюку компресором видув. Будемо закручувати форсунки. На форсунки ставимо новенькі мідні кольца. Якщо нових немає, можна і поставити старі, якщо вони ще такі більш-менш грубі. Просто їх можна нагріти горілкою до красна, остудити і можна поставити старі. Вони тоді стають м'якші після нагрівання і ще раз вжмуться. Ну що ж, приступимо. Знімати не зможу, тут треба дивитися акуратно двома руками, тримати форсунку, тому знімати не зможу. Покажу вже, як поставлю. Так, вставили форсунку, закручуємо. Щоб не прокручувалась, можна отак зверху ключом на 27 її притримувати, щоб вона стояла рівненько, так як було, щоб трубки не перегинати вже. Так як вона стояла у мене рівненько, ось так, так її будемо і зажимати. Так, закрутили форсунки. Зараз будемо підключати трубки подачі, обратку ставити і накидати клапані кришки, закручувати все. І будемо приступати прокачувати цю топливну систему. Так, накинули кришки, поставили вже трубки подачі, трубки обратки. Тут обратку переробив, вже поставив такого шланга. Тут поставив болтика на два штуцера. Тут теж довший болт на два штуцера.
Таким чином. Так, йде у нас тут подача. Не став переробляти на низ, бачив, роблять, варують знизу. Ну і зверху, я думаю, що буде тягнути. Так, йде подача на фільтр грубої очистки, з фільтра грубої очистки. Йде шланг на подкачку. Виходить з подкачки. Йде на фільтр тонкої очистки. Ось сюди на цей крайній штуцер. З нього виход пішов. Так, звідси не видно. На верхній штуцер головки топливної. І з нижнього на обратку. Сюди. В бак. Звідси вже оце кольцо я забрав, виходить. Ну, зараз будемо прокачувати. Фільтра пусті, що це і що це я не заливав. Зараз попробую подкачкою, чи воно потягне, а ні, то буду заливати фільтра. Так, система прокачалася, фільтра я не наливав, все подкачкою качав. Ну, відкручував ось тут фільтра. Ці трубки з фільтра. Спочатку подачу відкрутив, качав, поки з неї аж не піде, прикрутив, відкрутив обратку з фільтра. Ну, це що йде вже на топлівну. Поки ж фільтр повністю набрався. Цвиркнуло з фільтра, прикрутив. І тепер качаю, вже чути, як йде обратка в бак. Ну, наверно, чути, не знаю, на камеру може не чути. Як йде вже з обратки в бак. Ну що ж, тепер, наверно, можна заводити, пробувати. Що, будемо пробувати заводити. Включаємо масу. Даємо чуть йому газу. Що, я думаю, що без декомпресора попробую. А чому би ні? Там буде видно. О, без декомпресора, він щось включений. От падло. Ну, продовжуємо. Так, витягнемо декомпресор. Щось не хоче. Зараз ще з воздухом, зараз поробить трошки, він прожене.
Що я вам можу сказати, зажигання не збилося. В принципі, він такий, як то не димить. Ну, як на газ даєш, то й піддимлює. Ну, роки беруть своє, як то кажуть, це не новий трактор. На газ відвлікається, в принципі, різко. Резче, ніж він був. Раніше він якийсь такий туповатий був. Ще й разом педаль газу переробив. Більш стало удобніше на нього нажимати, то рідна дуже висока була. Та й таке. Ну що ж, ось таке у нас вийшло некоротеньке відео по модернізації трактора Т-25. Поки що даною переробкою я дуже задоволений. Фільтра показують себе з хорошої сторони. Поки що нічого ніде не тече, а в роботі вони себе проявлять. Топливо також недаремно я возив ремонт. Тепер став більш резвіще відкликатися на педаль газу, не димить. Та і робота більш стала якась стабільна. Ну а що ж, а кому сподобалося дане відео, ставимо лайки, пишемо коментарі і бувайте здорові!